У Києві в Духовному управлінні мусульман України «Умма» пройшов всеукраїнський конкурс знавців Корану серед жінок та чоловіків. Іслям цьогоріч бере участь у категорії знань до 10 джузів. Джуз – це частина Корану.
Мені зараз 15 років, я з Криму. Взагалі-то я почав вивчати Коран десь в 5 років. Мені допомагала бабуся спочатку, тато, мама теж. Навчитись читати Коран – це важливо для кожного мусульманина, я вважаю, тому що це священна книга, там написані правила, як жити для мусульман.
Всі конкурсанти різного віку, бо Коран може вивчити як підліток, так і доросла людина.
Влітку я готувався до конкурсу, місяця 4 готувався. Але не перший раз вже беру участь, тому нормально вже. Але трошки переживаю все одно.
Серед учасників ми зустріли Жамаля. Він переселенець з Палестини. Через війну на батьківщині приїхав в Україну до родичів. Каже, що, не дивлячись на війну в Україні, тут він себе почуває в безпеці.
В Газе там война сейчас происходит. И выходили, пришли тут к маме, как я скажу. После 11 лет мы его не видели. И вот мы тут стоим сейчас.
Як тільки Джамаль дізнався про конкурс, одразу подав заявку на участь. Каже, що для нього Коран має особливе значення.
Коран, китаб Аллах, книга Аллаха, что-то священное такое. Пока человек, у него есть связь с Кораном, он всегда успешен, он всегда достигает и успеха, конечно. Никто не может, мусульман не должен бросать Коран и опускать его никогда.
Долю конкурсантів вирішували справжні знавці Корану, голова Української асоціації з вивчення Корану шейх Хайдер Аль-Хадж, заступник муфтія Думу Умма шейх Мухаммад Мамутов та муфтій Думу Умма шейх Мурат Сулейманов. Всі троє хафізи. Хафіз – це людина, яка знає на пам'ять весь Коран від початку і до кінця.
Це перший конкурс після Великої війни. І зазвичай у нас була традиція від духовного управління, від асоціації, Всеукраїнської асоціації з вивчення Корану проводити цей конкурс кожен рік. І ми починали його в 94-му році в Криму. І кожного року ми його проводили або в Сімферополі, або в Києві.
До початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну конкурсантів з читання Корану було близько 150-160 осіб з різних міст України. Цьогоріч читців 55.
В судний день люди, які знали Коран, їм буде дана така честь, щоб вони вдягали корону, яка буде світліша, ніж сонце, своїм батькам. Це як честь для батьків, які мотивували своїх дітей, щоб вони вивчали священну книгу Аллаха Субхану ва Тааля.
Дводенний конкурс завершився нагородженням учасників конкурсу грамотами та подарунками.